Привіт! Мене звати Женя. На годиннику вже десята ранку, а я тільки-но починаю готувати сніданок. Спеціально не їв вдома для того, щоб поєднати приємне з корисним. І наглядно продемонструвати вам електрогриль AENO в роботі, а не просто розповісти на словах. Якщо бути точним, модель E G п'ять то прилад три в одному. Гриль, барбекю та навіть піч. Як таке можливо? Мій сніданок покаже. Почну з найочікуванішої страви на грилі – м'яса. Щоправда, м'ясо птиці. В мене курка і стегна. Дуже люблю цю частину. М'ясо м'яке, ніжне, а при тому дуже соковите і, як на мене, просто відмінно смакує. Трішки підсолюю, притрушую перцем, і воно готове для приготування. Так само швидко готується до використання і гриль. Лише дві хвилини після вімкнення і можна починати смажити. Панелі швидко розігріваються завдяки двом кіловатам потужності. AENO E G п'ять має шість автоматичних програм: стейк, риба, курка, ковбаски, бекон та гамбургер. Я обираю курку, і пристрій автоматично встановлює температуру та оптимальний час приготування. Викладаю мої філешечки, закриваю верхню панель. Саме в такому положенні AENO працює як гриль, і залишається тільки дочекатись кольорового та звукового сигналу про готовність моїх смаколиків. Якщо ж ви кудись відійшли та прогавили кінець приготування страви, то можете не переживати. Гриль автоматично вимкнеться після закінчення програми, тож нічого не пригорить, хіба що може трохи пересушитись. Також можна не перейматися і за діточок, які раптом зацікавились процесом. А зовнішня панель та ручка завжди залишаються кімнатної температури. Мені відходити нема куди, тож поки м'яско готується, я вам розкажу про дуже доречну функцію розморожування. Якщо ви, наприклад, забули заздалегідь дістати з морозильної камери біфштекс для бургерів, не проблема. Кидайте їх на панель як є. А розумний гриль розбереться спочатку з льодяною скоринкою, а потім вже займеться приготуванням. Курочка готова. Як я вже сказав, стегна дуже соковиті, але приготувалась так, що має хрустку засмажену скоринку. Частина соку залишилась у м'ясі, а частина виділилася під час готування і зібралася у спеціальному піддоні. І то дуже зручний аксесуар для підтримання порядку та чистоти. Після приготування треба просто зняти піддон і злити жир та рідину, що накопичилась. Так само легко знімаються і нагрівальні пластини. Вони мають антипригарне покриття, тому миються теж без зайвих зусиль. Пластини, до речі, двосторонні. Тепер дивіться, я знизу залишаю ребристу панель, Відкриваю кришку на сто вісімдесят градусів та встановлюю другу панель гладенькою стороною. Отак, робоча поверхня вдвічі збільшена, і я одним махом доготую свій апетитний сніданок, використовуючи AENO E G п'ять вже як барбекю, тобто у відкритому положенні. На цій частині підсмажу солодкий перець та кабачки. А тут без жодного використання олії зроблю яєчню і трошки додам скоринки цільнозернового хлібчику. Як ви пам'ятаєте, спеціальної програми для приготування овочів та яєць в грилі не передбачено. Але то не є якоюсь проблемою, тому що для цього можна використовувати ручний режим. Я самостійно оберу температуру нагрівання та час приготування. І що важливо, одну з панелей я можу відключити раніше, але саме верхню. То мені вдало підходить, бо яєчня з тостом будуть готові швидше за овочі. Ну і от, один розумний сучасний кухонний девайс допоміг мені приготувати по-ресторанному смачний, корисний, бо без додавання олії, та майже збалансований сніданок. Бо тут клітковина, білки, вуглеводи. Все майже в ідеальному співвідношенні. Можна тільки додати ще жирів у вигляді авокадо чи горішків, і буде ідеально. Обіцяв, що мій сніданок відкриє весь потенціал цього девайсу. Але не вийшло, тож розкажу додатково. E G п'ять можна також використовувати як піч для приготування того ж омлету, запіканки та інших страв. Для цього на нижню панель треба встановити металеву або фольговану форму, чи деко зі стравою, та прикрити кришкою. Ну і обрати температурний та часовий режим, скориставшись ручним налаштуванням параметрів. Можна було б сказати, що на цьому все, функціонал вичерпано, але ні. Якщо додатково придбати змінні фактурні панелі, а вони завжди є в наявності, можна ще й неабияк розважитись приготуванням вафель. Від себе хочу додати трошки суб'єктивних вражень від користування електрогрилем AENO E G п'ять. Мені до вподоби його як просто естетичний, так і функціональний дизайн. Користування і керування кухонним девайсом відбувається дуже інтуїтивно, без потреби зазирати в інструкцію. А наявність цупких прорезинених ніжок мені вважається дуже доречною. Бо я, як і багато чоловіків, готую дуже експресивно, тому інколи виникають різні казуси. А цей гриль так міцно тримається на поверхні, що одразу і не зсунеш. А ще від мене окремий респект бренду AENO за екологічне пакування. Усі їх товари упаковані без використання пластику. А якщо бути уважним, на коробці можна знайти маленький, але приємний бонус – книгу фірмових рецептів від AENO, яка відкривається по кю ар-коду і постійно оновлюється. А я більше вже не можу терпіти. Їсти хочу. А тут такі аромати, що аж слинки течуть. Всім дякую за увагу і радий бути корисним. До зустрічі!